Так, пане Юрію, якщо я не помиляюся, ви мене поправте, якщо помиляюся, тобто ви на сході зараз знаходитеся, бороните нашу батьківщину зараз.
Саме так.
Так. Так, отже, як там зараз обстановка? Бо ми так розуміємо, що дуже багато, звичайно, що довгий час було до Бахмутського напрямку прикута увага, там були дуже запеклі бої. Водночас ми все частіше і частіше чуємо, що на Луганщині стає гаряче, туди заходять рашисти, атакують Кремінський напрямок в тому числі. Отже, оперативна обстановка яка?
Власне, я почав би дещо з іншого. Які цілі завдання ставив перед собою противник? Противник ставив першочергові пріоритетні задачі – це повністю окупація Донецької і Луганської області і вихід на адміністративні межі. Відповідно, так званий наступ противника, він почався близько місяця тому, коли вони сконцентрували значну кількість вогневих засобів, артилерійських систем, залпового вогню, також додатково підігнали броньовану техніку, а також живу силу. Спочатку намагалися достатньо активно і потужно посилити свій наступ на Бахмутському напрямку, на Вугледарі, але успіху не зазнали. Ці напрямки витримали натиск окупанта і знищили значну кількість як броньованої техніки, так і живої сили. Позиції Збройних сил України залишилися незмінними, навіть на деяких напрямках вдалося покращити положення. Що стосується напрямку Сватове-Кремінна, противник близько місяця вчиняє ударно-штурмові дії. Спочатку він намагався знайти слабкі місця в обороні Збройних сил України, шукав стики підрозділів невеликими штурмовими групами під прикриттям броньованої техніки. Успіху в цьому питанні не зазнав, тоді пішов до іншої тактики, коли за рахунок мобілізованих, а також спецпризначенців вагнерівців, вчиняв такі ударно-штурмові дії невеликими групами для того, щоб виявити наші позиції, вогневі позиції, в тому числі, де розташовані наші важкокаліберні кулемети і решта з тим. Після того, як першу хвилю противника було знищено, так, на тому чи іншому напрямку противник застосував артилерію, після чого йшли вже інші групи, більш підготовлені під прикриттям броньованої техніки. І ось так вже близько місяця противник не зміг знайти ні слабких місць в обороні, не зміг протиснути. Натомість 3 тижні тому 92-га окрема механізована бригада навпаки провела контрнаступальні дії секторальні, і вдалося деокупувати населений пункт Новоселівське. Зараз він активно утримується. З точки зору тактичної він надзвичайно важливий, тому що ріже противнику шляхи сполучення і посилює нам можливість впливати на противника, в тому числі за рахунок артилерійських засобів. Тому на цьому напрямку ініціатива знаходиться повністю на боці Збройних сил України. І так буде продовжуватись.
Зараз починається весна, відповідно, дороги починають розкисати. Це дещо ускладнює і нам роботу, що стосується деокупації наших територій і покращення положення Збройних сил України. Але водночас тим і противник буде відчувати значні ускладнення з як постачанням свого переднього краю боєприпасами, так і живої сили, і також можливості вчинення штурмових дій. Тому це зараз грає більше на руку Збройним силам України за рахунок тих вогневих засобів, які у нас є, ефективно вдається ліквідувати ворога. Водночас тим, не перестаю наголошувати, нас дивляться наші міжнародні партнери в тому числі, що від кількості і оперативності передачі вогневих засобів, а також боєприпасів, залежить живучість.
Так. Пане Юрію, ви з нами?
Залежить, так.
Так. Угу. Так, бачимо вас, чуємо, продовжити.
Залежить, так. Залежить можливість від кількості боєприпасів та вогневих засобів, залежить можливість швидкості деокупації наших територій. Перепрошую, це стандартний процес, робочий момент. Залежить швидкість і можливість деокупації наших територій, а також знищення ворога.
Так.
Тому розраховуємо на те, що пакети військової допомоги від міжнародних партнерів будуть поставлені в Україну максимально оперативно і швидко.
А так, шановні партнери, будь ласка, хлопці чекають, ми всі чекаємо на вашу допомогу. Це дуже-дуже важливо для деокупації наших земель. А загалом, пане Юрію, ну, звичайно, що в той тиждень, коли ми пережили ці роковини цього повномасштабного вторгнення, певним чином підбиваємо підсумки, аеророзвідка взагалі, яку роль вона зіграла в цій війні, в тих вже операціях, які ми бачили з деокупації українських земель, і взагалі чи змінилася взагалі аеророзвідка за цей час?
Власне, треба казати про все відверто. З початку війни Росії проти України, я вважаю, початок 2014 рік, напрямок аеророзвідки, незважаючи на те, що він був недооцінений державними діячами і не отримав стрімкого розвитку як в навчанні особового складу, так і в запуску централізованого виробництва державою безпілотних літальних апаратів. Все в нас в державі рухалось достатньо кволо. З початку повномасштабної війни за рахунок волонтерських організацій, ентузіастів, які виготовлювали різного роду технічні засоби все в гаражах, ударного типу дії, також за рахунок кожного громадянина України, який допомагав Збройним силам України, зокрема і нашому підрозділу вдалося наситити фронт квадрокоптерами цивільного призначення, такими як DJI Mavic 3, до прикладу, на яких, по суті, і в основному тримався в перші місяці, ну і до сих пір частково тримається лінія фронту, бо за рахунок них вдалося ефективно виявляти позиції противника, коригувати вогонь артилерії, артилерійських засобів наших міжнародних партнерів, які є високоточними, і ті боєприпаси, які нам передають, кожна лягає в ціль.
допомагаючи вражати ворога і водночас зберігати ту інфраструктуру, яка тимчасово перебуває в окупації. Також ці коптери виконували функцію і як засіб вогневого враження, тобто за рахунок скидання боєприпасів по ворожих позиціях. Знайомі приклади майстерних представників Збройних сил України, яким вдавалося за рахунок декількох коптерів зупиняти хвилю наступу від противника за рахунок скидання на них боєприпасів типу ВОГ-17, ВОГ-25. Відповідно, ефективність аеророзвідка, артилерійська аеророзвідка, а також ударні коптери довели в наділі, і державою цей напрямок був побачений як один із пріоритетно важливих. Відповідно, за розпорядженням головнокомандуючого Збройних сил України були утворені структурні підрозділи в Збройних силах України, а також сектор безпеки і оборони, які спеціалізовано займаються аеророзвідувальною справою і враженням противника за рахунок вже тих технічних засобів, літальних, безпілотних, які на це розраховані. Зараз ви, напевно, всі чули, наші громадяни, є проект «Армія дронів», яким передбачена максимальна швидка підготовка пілотів, а також насичення передньої лінії зіткнення необхідної кількості технічних засобів для того, щоб можна було цілодобово за будь-якої погоди вражати ворога не тільки артилерійськими засобами та іншими, а й саме безпілотними. Ця робота активно триває. Я щиро розраховую, що Україна стане лідером в світі по застосуванню безпілотних ударно-авіаційних комплексів. І ті принципи застосування технічних засобів, які вже є сьогодні в Збройних силах України, вони стануть в основу та методичку застосування, я вважаю, для більшості країн НАТО.
Угу. А так, дійсно, ми дуже багато зараз можемо досвіду передати. Так от сталося на нашій долі, що саме у нас це найстрашніше після Другої світової війна розгорнулася на нашій землі. І от зараз ми всі по ходу фактично вчилися новому, вчилися боронити свою землю. Натомість, якщо теж порівнювати її з минулим роком, наш ворог, чи він змінився і наскільки він змінився?
Якщо казати про ворога, в них напрямок розвідки за рахунок безпілотних авіаційних засобів розвивався, починаючи з 2014 року стрімно, і всі чули, напевно, про такий технічний засіб, як «Орлан». Це їхній безпілотний літальний апарат, який в ясну погоду дає можливість достатньо чітко проводити розвідку наших передових позицій, тилових позицій водночас, і за рахунок нього відбувається коригування таких дронів камікадзе, як «Ланцет» або, до прикладу, «Куб». Від цього ми маємо певний дискомфорт, оскільки їхні літальні апарати призначені в першу чергу для знищення наших артилерійських засобів, а також броньованої техніки. Водночас з тим, зараз Збройних сил України вилаштована ефективна протидія цим безпілотним засобам противника. І водночас з тим ми зараз точно їх доганяємо, а в деякому напрямку навіть переганяємо щодо аналогічних технічних засобів, які допомагають нам вражати їхні технічні засоби. Тому противник в цьому плані, якщо казати про таке серійне виробництво, дещо випереджав Україну. Але якщо казати про комунікацію всередині підрозділів російсько-окупаційних військ і в нас всередині підрозділів, то за рахунок того, що у нас все-таки достатньо проста система управління і сержант має можливості чи старший розрахунку БПЛА прямого контакту з вогневим засобом, ми противника випередили в можливості виявлення і оперативного нанесення вогневого враження. Противник це розуміє, і мені достатньо часто надсилають друзі знайомі якісь вижимки з телеграм-каналів російсько-окупаційних військ, де вони передають ті методички, які виписували Збройними силами України. Тому противник намагається переймати той досвід, який є у нас. Але водночас з тим, ми це розуміючи, також змінюємося, вдосконалюємося, модернізуємося, і перевага залишається на нашому боці.
А так, і будемо сподіватися, що вона і якраз буде залишатися. І знову ж таки, дуже багато говорили про можливий наступ, про те, що можуть зараз наші вороги акумулювати свої резерви, піти з новою такою хвилею. Чи є, на вашу думку, зараз така загроза? Можливо, десь фіксуються зараз на сході на тому ж якісь угрупування ударні, і повторний якийсь, можливо, може бути у них плани наступ на Київ, на північ нашої країни?
Власне, противник вже застосував свої резерви, і цей наступ він почався, як я попередньо сказав, більше місяця тому. В противника, незважаючи на те, що безмежний ресурс в живій силі, є питання в якості підготовки особового складу, а також противник починає відчувати певне голодування як в боєприпасах, так і в броньованій техніці. Тому, якщо казати про пріоритетні напрямки противника, Донецька, Луганська область, так, інтенсивність обстрілів відчутно не зменшилась, навпаки, на якихось напрямках вона навіть збільшилась. Якщо казати в цілому про лінію зіткнення, то кількість боєприпасів, які витрачає противник протягом дня, знизилась, ну, в відсотковому співвідношенні, скажу, орієнтовно десь на 30%, тому що Російська Федерація також вже починає відчувати дефіцит в боєприпасах. Вони не розраховували на такий розмах війни, і якщо казати про їхні можливості виробництва, як всередині Російської Федерації, так і в Білорусі, їх недостатньо для того, щоб перекрити потребу російсько-окупаційних військ. І нам всім відомо, я думаю, з публічних джерел, що Російська Федерація намагається домовлятися з іншими країнами, які умовно зберігають статус нейтральності, для того, щоб різними каналами закуповувати, завозити ті боєприпаси, які за радянських часів були передані до тієї чи іншої країни.
За цим також дуже уважно спостерігають як наші спецслужби, так і наші міжнародні партнери, що нам допомагають і намагаються такі наміри Російської Федерації давити політико-дипломатичним шляхом.
І будемо теж сподіватися, що якнайшвидше все, що нам необхідно, до нас надійде. Пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Повертайтеся із перемогою. Величезна подяка вам і вашим побратимам. До нових зустрічей.